Друзі, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую за ваші лайки та коментарі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, сьогодні поговоримо про важливі зміни для українців в Литві, Чехії, Ірландії, Угорщині і ще декілька важливих новин, які повинні знати українці за кордоном. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я також раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Литва, яка на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну прийняла десятки тисяч біженців, планує надалі підтримувати українських громадян. Що зміниться там для українців найближчим часом? Хочу сказати, що влада Литви планує продовжити статус тимчасового захисту ще на рік, тобто до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз цей статус діє до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі, згідно з даними в уряді країни, щодня від українських біженців надходить тридцять-сорок нових заяв на отримання тимчасової посвідки на проживання. Також важливою зміною є те, що із продовженням статусу українські біженці, які зараз перебувають в Литві, зможуть влаштуватись на роботу без обов'язкового іспиту з литовської мови. Добре, щоб такі зміни були і в Німеччині. Отже, Литва збільшила період з двох до трьох років, протягом якого вимоги до володіння державною мовою не застосовуються до зайнятості іноземців, які перебувають під тимчасовим захистом. Також з першого вересня в Литві зміняться умови працевлаштування для українських біженців. Тепер мігранти без тимчасового захисту зможуть влаштуватись на роботу тільки за наявності посвідки на проживання. При цьому, друзі, є винятки, вони стосуються, по-перше, іноземців, які користуються безвізовим режимом, іноземців, які мають дійсно шенгенську візу, іноземці, які мають національні візи, видані за непередбачуваних обставин, також іноземці, які звертаються за посвідкою на тимчасове проживання через роботу, що вимагає високої кваліфікації. І останнє – це іноземці, які звертаються за посвідкою на проживання з гуманітарних причин. Ем ве ес Чехії наголосили, що українські діти повинні відвідувати місцеві школи, навіть якщо продовжують навчання дистанційно в Україні. Важливо, друзі, знати, що навіть якщо дитина продовжує навчання дистанційно в українській школі, вона повинна відвідувати чеську школу. І це, погодьтесь, справедливо. В разі порушення цього правила батьків можуть очікувати серйозні наслідки, включаючи штрафи. Взагалі в Чехії кожна дитина повинна пройти один рік дошкільного навчання та дев'ять років загальної середньої освіти. Це правило стосується всіх дітей, включаючи тих, які отримали тимчасовий захист в країні.
Якщо батьки або законні представники дитини не забезпечують виконання цього обов'язку, на них можуть накласти штрафи, а в крайніх випадках навіть позбавити волі строком до двох років. Водночас дитину можуть взяти на контроль соціальні служби. Це означає, що навіть якщо дитина бере участь в дистанційному навчанні в Україні, вона повинна бути зарахована та відвідувати чеську школу. Отже, в Угорщині зараз набрав чинності закон, який може залишити на вулиці тисячі українських біженців. Після цих змін на підтримку можуть розраховувати лише ті українці, які приїхали з регіонів, що безпосередньо постраждали від бойових дій. Поки що до такого списку увійшли тринадцять областей України, де йдуть або були бойові дії. За новим законом також лише українці, чия остання офіційна адреса в Україні була в зоні, що безпосередньо постраждали від бойових дій, можуть отримувати допомогу, безкоштовне житло та виплати щомісяця. Ірландія. Ірландія зараз почала переселяти українських біженців. Деякі українці мають переїхати вже до кінця серпня. Як, друзі, ці зміни впливають на інтеграцію громадян України? Отже, уряд Ірландії взявся за переселення українських біженців на нові місця, що викликало, звичайно, значний резонанс як серед самих українських біженців, так і серед місцевих політиків та громадськості. Півтори сотні українців, які вже адаптувались до життя в місцевих громадах, отримали офіційні листи з вимогою переїзду до кінця серпня. Департамент інтеграції Ірландії розіслав ці листи українським біженцям, пояснюючи якби необхідність скорочення кількості контрактів на розміщення. Проте така раптова зміна умов, звичайно, викликає стурбованість серед біженців з України, адже багато з них не мають чіткого уявлення, куди саме їх буде переселено. Влада, в свою чергу, намагається забезпечити локальність цього переселення, але в деяких випадках це стає неможливим, особливо складним є питання для тих біженців з України, в кого є домашні тварини. Також хочу сказати, що в Україні зараз запускають систему «Консул» для покращення доступу до послуг для українців за кордоном. Отже, частина консульських послуг буде доступна онлайн без необхідності відвідувати консульство. Інші процеси спростяться завдяки автоматичному підтягуванню документів із державних реєстрів. Також одною з ключових змін для українців за кордоном є саме оформлення паспортів. Тепер українці можуть одночасно оформити чи обміняти внутрішній паспорт або паспорт для виїзду за кордон. Раніше така послуга, нагадаю, була недоступна.
Отже, для тих, хто перебуває за межами України, змінені умови отримання внутрішніх та закордонних паспортів. Відтепер процес оформлення для українців не повинен перевищувати трьох місяців. Також чоловіки, які зараз перебувають за кордоном, будуть автоматично поставлені на ВійськовийОблік без необхідності проходження військово-лікарської комісії. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!